Новий бетонний стовп, а поруч старий з лелечим гніздом. Аби не нашкодити птахам, вінницькі енергетики змінили маршрут ліній електропередач, розповідає старший майстер Юрій Якимчук. Під час реконструкції повітряних ліній на вулиці Перемоги, замінюючи електроопори і кабелі, працівники побачили, можна залишити старий стовп, а новий встановити поруч, аби не знімати лелече гніздо.
Було прийнято рішення обвести по можливості ці лінію електропередач для того, щоб залишити ці гнізда, як то кажеться, в робочому стані.
Пані Рая живе навпроти, розповідає, лелеки тут поселилися кілька років тому.
Вони вже наші, вони вже приходять близько на городах, ми бачимо їх, черв'ячки собі шукають, збирають гілячки, гніздяться. То вони вже наші, ми вже, о, прилетіли наші. То цими дзьобами як почнуть клацати.
Лелечих гнізд на вулиці Перемоги чотири, каже жінка. Птахи у трьох з них поселилися давно. Найстаріше гніздо біля будинку Анатолія Іщука. Його сусіди називають опікуном цих птахів. Чоловік розповідає, цьогоріч лелеки прилетіли двадцятого березня.
У, ех, мені вже коло вісімдесяти. Я їх пам'ятаю, вони на хаті були. Видно, тут виводок постійно знаходиться. Одні відлітають, а другі прилітають. Я їх кажу, проважаю і зустрічаю. В марту місяці вони на теплоелектрці тридцятого марта бувало. А цього, цього року вони раніше. І відлітають в августі місяці, двадцятого числа вже їх, дивіться, вже їх нема.
Анатолій Іщук розповідає, бувало, що й пташенят викидали з гнізда, тож доводилося їх виходжувати.
Коли прилітають, так вони страшно б'ються за гніздо.
Орнітолог Олександр Матвійчук каже, першими навесні прилітають самці.
Восени лелек, коли вивод...
Саме вони можуть битися за гнізда. Лелеки не повертаються на старі місця гніздування, займають вільні, бо самка орієнтується на гніздо, а не на самця.
Ми їм не залишаємо інших місць, на жаль, для гніздування. Якщо ви бачили лелече гніздо, я гадаю, кожен бачив, це величезна споруда, яка побудована в основі має дуже великі грубі гілки. Ці гілки, вони просто не можуть зафіксуватися на, скажімо, шиферних дахах або металочерепичних дахах. Вони будуть з'їжджати колись на солом'яних дахах українських хат, вони цілком органічно виглядали.
Інших місць, окрім електроопор, для гніздування лелек не залишається, каже Матвійчук. Птахи можуть використовувати старі дерева, але верхівка має бути міцною і там має бути вільне місце. Ще, як варіант, старі водонапірні вежі.
Те, що енергетики залишили старий стовп, на якому є гніздо, тут варто поаплодувати їм. Це дійсно дуже гарний вчинок з огляду на те, що вони могли зняти це гніздо. Прекрасно. Справа в тому, що Лелечі гнізда, вони будуються впродовж досить тривалого часу і використовуються роками.
Гніздування лелек на електроопорах небезпечне як для птахів, так і для мереж, каже старший майстер Юрій Якимчук.
Коли вони мостять ці гнізда, гілки, особливо це коли несприятливі погодні умови, виникає коротке замикання, що призводить до знеструмлення певної там лінії чи підстанції також. Ну, змушені ремонтувати за допомогою автовишок, працівники стараються якось обійти це гніздо всіма можливими технічними засобами.
Малі лелечата, коли тільки починають вилітати з гнізда, вони можуть торкнутися лінії електропередач, можуть померти через це. Самі, самі ж лелеки, їхній послід, коли він потрапляє на ізолятор, він його руйнує, тим самим може спричинити коротке замикання.
Вінницькі енергетики й надалі будуть за можливості зберігати лелечі гнізда, каже речниця Вінницяобленерго Юлія Великотрав, а також шукатимуть способи убезпечити як птахів, так і мережі. Олена Карбівська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниччина.